Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу вас познайомити з новинкою в сімействі комбопідсилювачів від NUX, а саме Mighty двадцять другого покоління. Цей комбопідсилювач пропонує все, що потрібно гітаристам будь-якого рівня, від новачка до досвідченого гітариста. Mighty двадцять – це не просто оновлення, а справжня еволюція звучання. Він поєднує в собі кращі сторони свого попередника разом з інноваційними функціями, що робить його найкращим компаньйоном для гітариста. Він легко впорається з будь-якою музичною задачею, чи то домашня практика, чи гучний рок-концерт. Також хочу додати, що Mighty двадцять другого покоління – це чудовий вибір для музикантів, які використовують педалі ефектів. Завдяки спеціальній архітектурі він легко інтегрується з вашим педалбордом, перетворюючись на потужний підсилювач для ваших педалей. Восьмидюймовий двадцятиватний динамік забезпечує чистий динамічний звук з багатими басами та чистими середніми. Він точно відтворить нюанси вашої гри та дозволить вам почути справжній звук вашої гітари. Також Mighty двадцять другого покоління оснащений передовим алгоритмом моделювання підсилювача T S A C, який забезпечує широкий спектр емоційних тонів. Ви можете легко налаштувати свій звук, використовуючи інтуїтивно зрозумілі ручки управління, або ж більш детально налаштувати його через застосунок. Mighty двадцять має широкий спектр вбудованих ефектів, включаючи ділей, реверберацію, еквалайзер, компресор, гейт шуму та багато іншого. Ви можете легко створити свій унікальний звук, використовуючи ці ефекти. Mighty двадцять має сім повністю налаштованих каналів, які можна використовувати для зберігання ваших улюблених налаштувань. Ви можете легко перемикатися між налаштуваннями за допомогою зручної панелі керування. Також Mighty двадцять другого покоління оснащений Bluetooth модулем NUX N B T один, який дозволяє вам керувати підсилювачем та відтворювати музику зі свого смартфону або планшету. Програмне забезпечення Mighty Editor та застосунок Mighty Amp дають вам повний контроль над редагуванням звуку вашого підсилювача. Ви можете налаштувати всі параметри підсилювача та ефектів, а також зберігати свої улюблені пресети. Mighty двадцять M K два можна використовувати як ю ес бі інтерфейс для запису вашої гри на комп'ютер. Ви також можете використовувати його для відтворення музики з вашого комп'ютеру через динамік. А тепер давайте подивимось та послухаємо, на що справді здатен цей комбопідсилювач.
Mighty двадцять другого покоління – це чудовий комбопідсилювач для будь-якого гітариста. Він пропонує потужний звук, велику кількість ефектів та доступну ціну. Якщо ви шукаєте універсальний та надійний комбопідсилювач, який буде вас супроводжувати на шляху музиканта, то Mighty двадцять MK два – це кращий вибір.